Доброго дня! Сьогодні в нас урок номер сімнадцять, і ми познайомимося з поняттям про дробовий вираз. Ось план нашого уроку. Спочатку розглянемо поняття про дробовий вираз і раціональний дріб. Дробові вирази відрізняються від цілих тим, що вони містять ділення на вираз зі змінними. Ось, наприклад, ми бачимо вираз два ікс плюс а поділити на b, і а поділити на b має знаменник, що містить змінну. Цілі та дробові вирази називаються раціональними. Цілий вираз, він не містить ділення на вираз зі змінною, але він може містити ділення. Наприклад, а поділити на два також вважається цілим виразом. Тобто він містить ділення, але не на число, а не на вираз зі змінною. Тому він вважається також цілим. Якщо підставити замість змінних числа, то ми будь-який раціональний дріб, будь-який дробовий вираз перетворимо на числовий. Але при цьому для дробових виразів, тобто раціональних дробів, вводиться таке поняття, як допустиме значення змінних. Це значення тих змінних при підстановці, такі числові значення, при підстановці яких замість змінних у нас вираз має зміст. Головним чином це стосується того, щоб знаменник не дорівнював нулю, тому що ділення на нуль не є визначеним на множині дійсних чисел. І так, яке ж місце раціональні дроби, дробові вирази та дробові вирази містять серед інших виразів? По-перше, цілі вирази, вони не містять ділення на змінну, і раціональні вирази діляться на цілі та дробові. А при цьому многочлени є ціл, вважаються цілими виразами, одночлени є частинним випадком многочленів, а е, числові вирази вважають частинним випадком одночленів. А відповідно, раціональний дріб, він є як на перетині дробового виразу та цілого, тому що будь-який цілий вираз ми також можемо записати у вигляді дробу. Так. Вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, відповідно, які а, мають однакову ще кількість змінних, що в них ходять, називаються тотожно рівними. А рівність, яка виконується при будь-яких допустимих, ну, а м, рівність, яка виконується, називається тотожністю при будь-яких значеннях змін.
Основна властивість раціонального дробу полягає в тому, що ми чисельник і знаменник дробу можемо множити або ділити. Ділення ми маємо на увазі, що це множення на обернений вираз на будь-який ненульовий многочлен, тобто цілий вираз. Будь-який ненульовий многочлен. Якщо ми ділимо на один той самий ненульовий многочлен, то це називається скорочення дробу. І ось приклад скорочення дробу, коли у нас дріб шість а в третій b в другій ділиться на двадцять чотири а в другій b в четвертій. Ми можемо виділити спільний множник у чисельника знаменника, відповідно на нього поділити. Після того, як ми поділили, він не є нульовим, тому що оскільки вираз існував, то у нас знаменник не дорівнював нулю, тому ні а не дорівнював нулю, ні b не дорівнював нулю. Тому ми можемо поділити на спільний множник і чисельника і знаменника шість а квадрат b квадрат і отримали дріб рівний до даного, тобто а поділити на тотожно рівний до даного, а поділити на чотири б квадрат. В будь-яких виразах, якщо задані за умовою, вже вважається, що вони мають зміст, тому відповідні знаменники не дорівнюють нулю. Розглянемо приклад скорочення завдання ен ем те. Спростити вираз. Завдання може бути записаним у вигляді скоротити дріб або спростити вираз. Ми маємо, для того, щоб спростити цей вираз, нам треба скоротити дріб. Для цього нам треба розкласти чисельник і знаменник на множники, тому що ми можемо поділити тільки на спільні множники, що не дорівнюють нулю. Ми бачимо в чисельнику формулу скороченого множення дев'ять – це три в квадраті, а і три в квадраті мінус х в квадраті розкладається за формулою як три мінус х помножити на три плюс х. У відповідному знаменнику ми бачимо по формулу повного квадрату, квадрат суми, і ми використовуємо цю формулу, записуємо х плюс три до квадрату. Х плюс три – це те саме, що три плюс х за комутативною властивістю додавання, тому ми скорочуємо на спільний множник три плюс х. Він не є нульовим, тому що якщо вираз існував, то знаменник не дорівнював нулю, тобто, а тоді х плюс три не дорівнював нулю. І тому ми отримаємо вираз тотожно рівний до попереднього, три мінус х поділити на х плюс три. І тепер шукаємо відповідь. В даному випадку це відповідь А.
Розглянемо другий приклад, також завдання ен ем те. Також завдання говорить про спрощення виразу, спростіть вираз. Для того, щоб спростити, тобто скоротити на спільний множник чисельника і знаменника, ми повинні розкласти їх на множники. У чисельнику дробу три ікс плюс дванадцять їх спільний множник – це три, ми виносимо три за дужки. Що залишається після винесення? В дужках залишається х плюс чотири. Тому що три ікс поділити на три буде х, а дванадцять поділити на три буде чотири. У знаменнику цього дробу ми бачимо формулу скороченого множення х квадрат мінус шістнадцять. І шістнадцять – це чотири до квадрату, тому ми застосовуємо цю формулу, маємо х мінус чотири помножити на х плюс чотири. Тепер, оскільки вираз, який був в умові, існував, знаменник не дорівнював нулю, значить х не дорівнював ані чотирьом, ані мінус чотирьом. І ми можемо скоротити на нульовий вираз х плюс чотири і чисельник і знаменник. При скороченні залишається три поділити на х мінус чотири. І тепер шукаємо відповідь, це відповідь В серед поданих варіантів. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Наступна, е, наступний пункт, який ми розглянемо, це операції над раціональними дробами. То, а, перша операція – це додавання та від... ну, додавання, ну, дві операції мається на увазі, але вони вивчаються разом, тому що вони дуже схожі за своїми властивостями. Додавання операція і операція віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. І так само, як і з числовими дробами, для того, щоб додати раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити той самий. А для того, щоб відняти раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу, а знаменник залишити той самий. І розглянемо відповідний приклад завдання ен ем те. Ми маємо два раціональних дроби, їх віднімання і бачимо, що у них спільний знаменник. Отже, ми від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу, при цьому знаменник лишаємо той самий. Якщо ми е, перегрупуємо доданки у чисельнику, ми бачимо, що у чисельнику формула, можна використати формулу повного квадрату і розкласти таким чином чисельник на множники. Ми отримаємо а мінус шістнадцять – це чотири до квадрату, а вісім а – це подвоєний добуток, а мінус чотири до квадрату поділити на а мінус чотири. Оскільки а, у завданні всі дроби, які були, вони існували, отже, О Д З виразу було те, що а не дорівнює чотирьом. І ми можемо поділити чисельник і знаменник на один той самий ненульовий в даному випадку вираз на а мінус чотири. І залишиться а мінус чотири. Відповідь Б. Так, тепер підемо далі. Наступна операція, яку ми розглянемо, це додавання, тобто дві операції, але вони схожі за властивостями. Додавання та віднімання дробів з різними, раціональних дробів з різними знаменниками. У, як і у випадку числових дробів з різними знаменниками, ми знаходимо ем, не менше спільне кратне знаменників, тобто спільний знаменник, і, відповідно, домножаємо чисельники і знаменники відповідних додан-, дробів доданків на одні ті самі ненульові вирази, щоб утворити спільний знаменник. Найпростіше це зробити, це просто перемножити знаменники дробів, які ми додаємо. Ось як показано на цій схемі. А поділити на Б плюс С поділити на Д. Ми маємо спільний знаменник Б Д, тоді перший дріб ми чисельник і знаменник множимо на там, Б є, на Д, а в другому раціональному дробу чисельник і знаменник множимо відповідно на Б, що й показано. Але, звісно, що спільний знаменник в такому випадку може бути надлишковим, а ми можемо знайти не менше спільне кратне серед коефіцієнтів відповідних знаменників та серед буквеної частини. Тобто ми можемо знайти більш простий, ну, менший спільний знаменник, ніж просто добуток знаменників. Розглянемо такий приклад, теж завдання Ен Ем Те. А поділити на Б помножити на А мінус Б, мінус Б поділити на А, помножити на А мінус Б. Якщо б ми користувалися правилом, що спільний знаменник – це просто добуток знаменників доданків, ну тут віднімаємо, то ми множили А на Б і на А мінус Б двічі. Але тут можна побачити, що можна сконструювати не менше спільне кратне знаменників, тобто такий многочлен, який ділиться і на, є поняття про ділення многочленів, так, яке ділиться і на Б, на кожен множник кожного знаменника. І він буде дещо простіший, ніж просто добуток знаменників. Це буде А помножити на Б на одну дужку, на А мінус Б в першому степені, а не в другому.
А тепер, відповідно, домножаємо обидва дроби на додаткові множники, щоб утворити спільний знаменник. А перший дріб треба помножити на а чисельник і знаменник, другий дріб треба помножити на b чисельник і знаменник. І у чисельниках ми отримаємо а квадрат мінус b квадрат. Відповідно, ми у чисельнику можемо застосувати формулу скороченого множення, розкласти на множник а мінус b помножити на а плюс b, поділити на АБ, а мінус b. І тепер скоротити а мінус b, а мінус b не дорівнювало нулю, тому що початкові дроби вони існували. Це тут мається на увазі автоматично. І тоді залишається а плюс b поділити на АБ. І ми шукаємо відповідь, це відповідь, варіант відповіді А. Так, зрозуміло. Думаю, тут зрозуміло, якщо що, ви зупиняєтесь, зупиняєте відео та продивляєтесь знову. Тепер наступний приклад, також завдання ен ем те. Також віднімання раціональних дробів, також шукаємо спільний знаменник. Найменший е, спільне кратне з двох знаменників це буде перший знаменник а плюс b до квадрату. Тоді перший дріб не треба ні на що домножати, ніж чисельник, чисельник знаменник, а другий дріб треба множити на а плюс b. І записуємо чисельник, який утворився. А квадрат плюс АБ мінус два а плюс b помножити на а плюс b дорівнює а квадрат плюс АБ мінус. Тут я рекомендую відкривати дужку і спочатку творити, ну, спочатку записати результат добутку двох многочленів, а потім вже розкривати дужки остаточно, вносити той мінус. Так, два а помножити на а буде два а квадрат, два а помножити на b буде два а б, b на а буде, ну, b на а дорівнює АБ, b помножити на b буде b квадрат. Тепер відкриваємо зовнішні дужки. А квадрат плюс АБ мінус два а квадрат, мінус, тут можна одразу два а б плюс АБ буде три а б, мінус три а б і мінус b квадрат. Все це поділити на а плюс b до квадрату. Тепер зводимо спільний е, Подібні доданки. А квадрат мінус два а квадрат буде мінус а квадрат. А б мінус три а б буде мінус два а б і залишається мінус b квадрат поділити на а плюс b до квадрату. Ми можемо подивитися, якщо у чисельнику винести мінус за дужки, буде а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Це можна згорнути за формулою квадрат суми, такою, як у нас є у знаменнику. І тому ми і чисельник, і знаменник множимо на а плюс b до квадрату, воно є не нульовим, оскільки вираз, який був початковий, він і мав зміст. І отримаємо, що у чисельнику буде мінус один, а у знаменнику один, один, мінус один поділити на один буде мінус один. Відповідь мінус один і відповідь D в даному випадку. Ось такий цікавий приклад. Так. Тепер далі. Наступні дві операції, ну, цей приклад нехай залишиться вам додому на самостійне розв'язання, множення та ділення раціональних дробів. Для того, щоб помножити два раціональних дроби, ми множимо їх чисельники і їх знаменники, записуємо результат у вигляді дробу. А часткою двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельника діленого та знаменника дільника, а знаменник добутку знаменника діленого та чисельника дільника. Тобто це можна розглядати ділення А поділити на Б поділити на С поділити на Д як множення на дріб обернений до даного. Ну, так, так ми і будемо на це дивитися. Мати тут на увазі. Так, далі розглянемо приклад. Цей приклад вже розглянемо. Значить, обчисліть значення виразу. Це завдання відкритої, відкритої відповіді. Значить, у нас ділення двох дробів, а, але перед тим, як їх ділити, ну, можна одразу перегорнути, тобто замінити ділення одразу на множення, на дріб обернений до дільника.
А плюс чотири б, п'ять а мінус п'ятнадцять б. І тепер, перед тим, як множити, ми стараємося розкласти на множники всі ці многочлени. Ми бачимо, що а квадрат мінус шість а б плюс дев'ять б квадрат – це квадрат різниці, це буде а мінус три б до квадрату. Записуємо вже одним дробом. А плюс чотири б не розкладається на множники, а а квадрат плюс чотири а б можна винести а за дужки, і в дужках залишиться а плюс чотири б. А у виразі п'ять а мінус п'ятнадцять б можна винести п'ять за дужки, в дужках залишається а мінус три б. Отже, тепер ми можемо скорочувати а плюс чотири б і а плюс чотири б скорочуємо, і а мінус три б частково скорочуємо. Залишається а мінус три б поділити на п'ять а. Тепер підставляємо значення числові, які нам задані за умовою. Тобто нуль цілих одна десята мінус три помножити на три цілих сім десятих поділити на п'ять помножити на нуль цілих одна десята, тобто буде нуль цілих п'ять десятих. Так, три цілих сім десятих ми можемо тридцять сім помножити на три. сім на три – двадцять один, пишемо один, два, пам'ятаємо. три на три – дев'ять, дев'ять плюс два буде одинадцять, буде сто одинадцять, а оскільки там було три цілих сім десятих, ми ставимо кому після, рухаємо кому на один розряд ліворуч. І отримаємо нуль цілих одна десята мінус одинадцять цілих одна десята поділити на нуль цілих п'ять десятих. Це буде мінус одинадцять поділити на нуль цілих п'ять десятих. Поділити на нуль цілих п'ять десятих це означає помножити на поділити на одну другу, помножити на два. І отримаємо мінус двадцять два у відповіді. Ось так. І остання операція над дробами – це піднесення дробів до степеня. Для того, щоб піднести раціональ-, піднести раціональний дріб до степеня, ми підносимо окремо чисельник до степеня, окремо знаменник і записуємо отриманий результат у вигляді раціонального дробу. І ось такий приклад, що три а квадрат поділити на два б c в четвертому, все підносимо до третього степеня, при цьому ми, а, там ще мінус був, мінус у третьому степені буде плюс, це фактично як мінус один ми підносимо до третього степеня, тому результат буде від'ємний, ну, не від'ємний, ми не знаємо значення змінних, але зі знаком мінус.
Так, потім ми не забуваємо підносити до степеня коефіцієнти одночленів, які вмістяться у чисельнику і знаменнику, отримаємо двадцять сім а в шостому. При такому піднесенні у нас показники степенів множаться. Ми про це також не забуваємо і отримаємо двадцять сім а в шостому поділити на вісім а в третьому, b в третьому, це в дванадцятому. Так. Ну і наступні завдання я вже лишу вам, слухачам, на самостійне розв'язання. Вони містять всі операції, які ми сьогодні розглянули. Ось, ви можете їх знайти на сайті ЗНО освіта крапка ю а, як завжди. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу і до побачення. Вдалої вам підготовки.